Це правильна відповідь.
Туда!
Ми з вами не по дорозі взагалі. Я знала, що це.
Розкладаємося. Майстер-шеф чи книга? Тоді ти задумаєшся. Ти не любиш котів?
Ну, моя улюблена тема з історії. Я пілотом хотіла бути, якої висоти.
Ну та, ну та.
Дякую, що знаєш. Ну, типу, хватить.
Ну все. Ви мене тут зариєте, закопаєте. Всім привіт!
Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Вероніка. Сьогодні я в компанії.
З Яною.
І якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково підпишіться. І ми будемо починати. Сьогодні ми знімаємо відео про те, як добре ми знаємо одне одну. Тому робимо чайочок і приступаємо.
Перше питання для тебе. Яка книга була у мене єдиною десять з десяти за двадцять четвертий рік? Не знаю, що ти знаєш відповідь на це питання, але ну, цікаво, що ти скажеш.
Я не знаю. Чекай.
Навіть, навіть нема жодного <laughs> уявлення.
Що ти читала? Що ти читала?
Я... Е, це не анатомія.
Це не анатомія. Не анатомія.
Вона є, ну, дев'ять, вибачте, дев'ять, <laughs> не десять.
Ну, щось крутиться, ну я не можу згадати. А дівчина. Е, ну, посібник, це посібник.
Так, оце це єдина книжка посібник особисто для хорошої дівчинки, це єдина книжка десять з десяти до двадцять четвертий рік.
Але я вгадала.
Ти вгадала, це, це дуже великий прогрес, ти велика молодець.
Я вгадала.
Давайте.
Ми почнемо з простого. Моя улюблена їжа. Можна два назвати.
Ну, добре, <laughs> для тебе це просте, нехай.
Це дуже просто. Що, ні, не просте?
Ну, перше, це паста, мені здається.
Так. Друге.
Ти хотіла спробувати тірамісу, то може я скажу тірамісу, але ну це не то? Ні, не то. А що?
Ну, давай останній раз.
А це їжа.
Ну, так.
М-м. Чого так важко паста?
Ну, це прям дуже легке. Ну, типу, може, ти не, не здогадуєшся, що я це, типу, люблю, але прям дуже люблю.
<laughs> У мене тільки якісь...
Ну, і ще одна підказка, я це їм дуже рідко.
Ну, це взагалі дуже класна підказка. Їм дуже рідко, але дуже люблю.
Так.
О, це щось солодке?
Mm-mm.
Ну, все. У мене... А, чекай, то, може це піца?
Так.
О, є! Я думала про це, але я, ну, я не подумала, що це то, <laughs> що тобі треба. А який мій найулюбленіший предмет в школі? То це дуже просте питання. <laughs>
Англійська.
Так.
Ну, я думала сказати історію, але потім така, ну, та ні, не історія.
Ну, на другому місці. Добре. Почесне друге місце.
Добре. Е, далі, яким спортом я займалась в дитинстві?
Я знаю, що це була гімнастика.
Добре, я думала, це буде важче.
Ну так, слухай, ми так багато проходили повз ту вулицю, і ти казала, типу, що от я тут ходила, то потім я там ходила, потім я в іншу вже, ну, коротше, двері.
Добре, я про це забула.
Так що ми часто про це говорили, але там.
Добре, та це була гімнастика.
Давай, ти маєш це знати, яка найважча тема для мене в англійській мові? Я багато про...
Passive voice.
Та, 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 це вже дуже класно.
Е, ну тут або легко, або не легко. Тут два варіанти.
Ну, по суті, як завжди.
Що я хочу купити до двадцяти років?
Ото тут може список величезний робити. Перше, що я назву, це машина.
Все?
Друге, це квартира. Третє, це камера.
Ні, та машина, все, ну, типу, хватить.
Та, але там можна список продовжити, ну, всіх твоїх бажань багато.
Добре. Дякую, що знаєш.
Ну так, а для чого я створена? Яка у мене найулюбленіша частина тіла? Ми про це, до речі, говорили, коли ми вечеряли з Анією разом у мене вдома. Ми говорили про... Вроді це було чи не Та.
Очі? А, ну добре, все, тоді знаю, да.
Ну, бачиш?
А я то я спочатку така, ну, а, що?
Все, ти розгубилася, ти десь там забулась.
Ну, давай так, типу, а, у мене один питання. Ну, дивись, це країна, яку я дуже люблю, але, типу, ну, я не, не прям впевнена, що я би хотіла колись там жити, але так, щоб просто е, трошки побути там туди-сюди. Ну, яка це країна?
І ти не любиш столицю?
Столиці?
Столицю цієї країни, ні?
Ну, то що не... А, це не Іспанія, це не Іспанія.
Добре, це... Добре. Де ти любиш про столицю?
Ну, не так, не так, щоб люблю, типу, вона є та є.
Пов'язано з твоїм моментом, коли в тебе ще був старий телефон.
І це не Франція.
Та блін, <laughs> що це за... Що це за країна вся мене?
Ну, давай.
Країна, йой. Італія?
Так. Я передивилась свою галерею і зробила відео, типу, з фотографіями з Італії.
Ну, це класно, класно.
І я така, все.
Я віддана Італії.
Серцем я там. Ну, майже. На половинку.
Це класно. Це класно.
Давай. <clears throat>
Я забуваюсь, коли я роблю запитання. <laughs> Оце буде дуже цікаво. Який історичний персонаж мій улюблений з історії України?
Чорновіл.
Добре, нехай буде. Це одна із відповідей, так.
А другий?
<laughs> Шептицький.
А, ну, точно. Ну, нехай і так. Типу, це е, пов'язано з хобі. Я не знаю, чи ти була уважна, але Е, воно є, типу, в цілях на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
<laughs> Дякую. Ну, ти мені не розказувала свій стіль на двадцять п'ятий рік.
Але інколи там, ну, типу, ну я скидала щось, воно таке було.
У мене декілька варіантів.
Давай.
Чи це... А, чекай, це було колись твоє хобі?
Це не було моїм хобі взагалі ніколи.
А, ти хочеш це створити своє хобі?
Я хочу зробити.
Це може бути малювання, це може бути спорт.
Ні. Ну, це спорт якийсь.
Якийсь.
Та, якийсь спорт.
Гімнастика.
Ні.
А, бігання?
Мгм.
Як це добре назвати? Ну, велосипед я сумніваюся з велосипедом. <laughs> У тебе є велосипед?
Ні.
Тобі ж просто купити велосипед. Просто домашнє тренування.
Ні.
А що це таке? А, я знаю!
Що?
Я знаю, це ем, ковзани.
Та.
Це, типу, як, ну...
Фігурне катання.
Та, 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 та. Я, я згадала, я просто згадала.
Молодець. Була уважна.
Та. Ну, не даремно слідкую за тобою. <laughs> Ну, не просто так. Ну, тут скажу так, а який мій улюблений колір? Книжка.
Я боялась. А що? Книжка?
Та. <laughs>
Чорний?
Ну як?
А, сірий.
<laughs>
А я боялась це питання, тому що я не знала на нього відповідь.
Ну, то я сама не знала. У мене декілька їх, але водночас і, ну, жодний. Тобто в мене є, як по настрою. Може бути сірий, може бути червоний, може бути чорний.
Ну, я теж так.
Одного, одного, ну, такого нема. Але загалом так, сірий. Тепер ти.
Давай. Моя улюблена тема з історії.
О, все, це... <laughs> Чекай, ми це вже проходили в школі.
Ну, а можна я не скажу? Це буде підказка, напевно. Ну добре, це з п'ятого по десятий. Десятий включно клас.
Це може бути декілька тем.
Ну, давай.
<laughs> Розстріляне відродження.
Ні, це... Добре, ми не проходили цього, ми ще не дійшли.
А ми не дійшли до того?
А, ні, ми...
Ми не взяли просто цього.
Це то, що ми взяли вже.
Ми взяли, але ми не взяли цього. Ну як?
Ні, ми, ми це взяли вже.
Може бути щось пов'язане з козаччиною.
Ні.
Друга світова?
Ні.
Все, в мене, ну, це типу...
Це якась тема з тих всіх, до, яко...
По десятий клас.
до якої ми дійшли. Ну, типу, ми її вчили.
Зараз скажу трипільці.
То я, я ще, я ще не вчила того.
Яких я не пам'ятаю. Ну, це що це може бути? Ем, Русь, Україна?
Mm-mm. Це ти вже в таку глибину зайшла.
Ну, так з п'ятий по десятий. Що ти хочеш?
Добре, давай з восьмого по десятий.
А, це не, ну, це не козаки. Зовсім з козаками не пов'язано.
Мгм.
Це вже було після козаків.
Мгм.
дев'ятнадцяте століття.
Мгм.
Це я люблю дев'ятнадцяте століття.
Мгм.
Особливо першу половину.
А, ну, двадцяте століття.
Ну, там.
Та що б тебе? Що це може бути? Е, щось поч... за поч... Перша світова? А, е, У Ц Р, універсали.
Ну, а як це називається загалом?
Е, ем... <laughs> Я забула.
Та давай!
Чекай, якась революція. Чекай, революція. Рев...
Та. Україна.
Українська революція. <laughs> Я забула.
Правильно.
Я забула, я чесно забула. Все, я вже в історію. Ну, все, папа.
Але, ну, дійшло трошки. Давайте тепер.
Серйозно, тут добре, дякую. Я буду знати.
Я сама в шоці, чесно кажучи. Але так люблю, капець.
Де б я хотіла жити?
Та в горах, в Карпатах.
Так.
Ну, то було легко.
Все. Ну, це було легко. Це було дуже легко.
Моя найбільша фобія.
Це не павуки.
Я його тут ловила сама.
Я пам'ятаю, я теж бачила це. Знаєш, та все, що там є, мені здається, я там майже все бачила. Ну, з того моменту, коли я приєдналася. Що ж це може бути? Померти.
Ні.
Це не страх.
А як вона називається, до речі? Ну, типу, моя фобія.
Темних місць.
Ні.
Вузьких місць.
Ні.
Якихось таких, якби, е- маленьких дірочок.
М-м.
Що, ну, що це може бути?
Ну, це, типу, важко, але ти це знаєш.
Я це знаю.
Ну, люба людина цього би не сказала взагалі, вона би не, не здогадалась про цю фобію.
Чек... Ну, я, ну, щось я розгубилась дуже сильно.
Ну, але ти знаєш.
Мені здається, тут треба бути <laughs> дзвінок другу.
Комусь.
Я не знаю. Ну, що ж це може бути? Не темне місце, не висоти? Ні, ну це висоти, де це висоти?
М-м. Я пілотом хотіла бути, якої висоти.
Ну, та, ну, та, я щось потім вже подумала про це.
Ну, типу. Давай я скажу фобію, але ти не, не дізнаєшся, що це.
Ну, давай.
Як вона називається? Айлурофобія. Це пов'язано з тваринами.
Ти не любиш котів?
Ну, а чому я їх не люблю?
А що ти їх не любиш? Ти мені не казала, що ти їх не любиш?
Ну, бо я їх боюсь.
А, ну все.
Дійшло. Так.
Ну це дуже важко, серйозно?
Звучить дивно, але, але таке.
<clears throat> Окей. Записано. Який мій улюблений напій? Напій, напій. <laughs>
Ну, чай. Чи треба...
Один із.
А оцього... Оцього я боялась.
О, о, один чай, а другий?
Чай, типу, ну... А, я думала, типу, саме який чай треба сказати?
Та, вже, там нема мене улюбленого чаю.
Цикорій? Ні.
Добре, третій. <laughs> Я чекаю.
Какао!
Та.
О, у мене є звичка, яку я хочу викорінювати. Яка це звичка?
Робити декілька фотографій.
Серйозно, це то?
Добре.
Ні?
Та, ну, типу, робити п'ятдесят чи сто однакових фотографій.
А потім тобі так важко вибрати, і ти залишаєш всі ті сто фотографій, які ти наробила.
І потім нова пам'ять.
І потім нема пам'яті. От тобі і відповідь. Тут не обов'язково дату, тому що, мені здається, ти дату можеш не пам'ятати, але коли я відмовилась від Тіктоку? Місяць. Це була визначна для мене дата. Ну, не те, що для мене, це, це був просто особливий день.
Особливо ні. Йой.
Нас було четверо.
Ні.
Так.
Що чи?
Добре, я тобі більше скажу. Правовий турнір.
А коли це було? Березень? Квітень?
Ні.
Лютий?
Так, лютий. Це був лютий. п'ятнадцятого лютого. Це е, той день, який я зараз чекаю.
Святкувати рік без тіктоку.
Так, ну це сильно.
Молодець, ну, прям пишаюсь.
Давай тепер ти, як.
Який мій улюблений мультфільм?
Рататуй. Е,
Я тільки що хотіла сказати, що це буде легко, але це не Рататуй.
Рататуй, Маквін.
А як називається?
Тачки?
Так.
О, бачиш? Ну, я пробувала їх дивитися. Ні, в дитинстві я дивилася. Навіть якось в, най... в якийсь кінотеатр пішла, типу, на якусь останню частину, вроді, чи що, хто, ну, щось, щось таке було, та.
Третє.
Моя найулюбленіша тварина. Це лев.
Кінь.
Та.
Коні.
<laughs> Коні.
Коні. Ну, це було легко. Бо це так не буде прям, напевно, ну, <laughs> я запуталась. Який у мене зараз пріоритет в житті? Типу, на що він в мене йде?
На розвиток каналу, на розвиток
Ні, ну, типу, що це саме? Типу, яка сфера життя?
соціально. <laughs> Я не знаю.
Така є?
Ну, типу, ти, можливо, буде, ну, хочеш більше проводити час з собою?
Мгм.
Не туди.
Мгм.
Не туди. Не туди.
Це трошки, ну, взагалі.
Навчання? Ну, я сумніваюся.
Ну, ні.
Навчання? Ні.
Ну, це одна із, але найбільше.
Ну, це, це просто пов'язано з е, блогерством, ні?
Так, але що це саме є? Ну, типу, це не тільки з блогерством, але взагалом, що воно мені дає? Ну, може дати.
Може, заробіток якийсь.
Не зараз дати, потім дати.
Якусь популярність може дати.
Ну, ні.
А що?
Ну, яка це сфера життя? Яка сфера життя може покращитись? Добре, в людей є різні пріоритети в цьому віці. В мене який пріоритет зараз? В когось пріоритет – це стосунки, в когось пріоритет – це...
Ти сама.
Ні, ну...
<laughs>
Я не можу цього сказати, бо це буде відповідь. Добре, в когось навчання, а в мене.
Ну, в тебе ти сама, я казала, ну ти.
Робота.
Робота, точно. Блін. У мене чай закінчився.
Поділитись? У мене ще є.
Ні-ні-ні. Це твій чай. Я не буду красти твій чай. Так.
То я пошутила.
Наступне.
Я не жадна, напевно. Ну, дивлячись до кого.
У мене така сама штука. <laughs> Ну, прям така сама. Моя улюблена цитата. Тут правильної відповіді нема, але мені цікаво послухати твою е- відповідь.
Мою відповідь я не знаю.
<laughs> Дякую. На цьому закінчимо. Або не цитата, або якийсь е, вислів, або який я часто користуюсь, або, типу, не принцип, за яким я живу, а просто, знаєш, типу, от, ну, як е, фразочка, ну, це може бути фразочка, що буде, то буде, ну, це не мій принцип, не, не моя фразочка, ну, за якою я живу.
Ну, ну, єдине, я знаю, любий досвід — це досвід. Я живу через, за цим, через те.
<laughs> Ну, може бути, мені подобається відповідь.
Ем, ти казала, що ти це записала, то що я сказала, то що себе не створюють, а себе...
Та, та.
Ой, не туди.
<laughs> Себе не шукають, себе створюють.
Себе не знаходять, себе створюють.
Та.
А це, а решта?
Добре, мені цього достатньо. Ну.
А що, є ще щось?
Та я не мала, я сказала, я не маю правильної відповіді, тобто в мене нема такого, що я там от, отак і все. І я, мені просто було цікаво послухати, що ти скажеш.
Який в мене зріст?
Метр. <laughs>
Метр.
На цьому можна завершувати. Сім.
Сім. Один, один, сім. Далі.
І сім.
І сім. Це правильна відповідь.
Туда! <laughs> Я знала, ну, принаймні, гадала.
Я, я, я не думала, що ти знаєш.
Мені здається, ти десь говорила, я десь це пам'ятала, і я просто це якось собі закарбувала, тому...
Я, я говорила.
Той прикол, що я пам'ятаю, що в мене зріст це метр шістдесят чотири.
У сенсі, у нас така різниця.
Ну, мені здається, що та, може, просто я виросла, але я сумніваюся.
Капець. Добре.
Тепер живи з цим.
Та я вже забула, ти про що?
Все.
Добре, я не забула.
Дякую. А, який мій найулюбленіший заклад у Львові? Це легко.
Момент.
Ну, добре, один із. <laughs> Там, де я не беру їсти, а тільки пити. Отак.
Республіка саду.
Так, ну тут дуже легко, дуже класно. І все завдяки тобі, <laughs> бо якби мене туди не зводила, я би навіть не дізналась про цей заклад.
Бачите, бачите? Я.
Все дуже просто.
Місце, де я б хотіла опинитись прямо зараз. От, типу, прям все кинути і поїхати.
За кордон. Море.
Ну, це за кордоном, але де саме? Ну, море, а де саме?
Італія.
Де саме?
Там, де твоя баба живе. Чому я більше надам перевагу? Фільму, серіалу чи книзі?
Ну, я думаю, книзі. Ні.
Ну як? По суті, та, але це, це залежить від однієї людини.
Але ні.
<laughs> Тому як? То я залежу майже від свого настрою, я залежу від одної людини.
Я зрозуміла.
Як там буде?
Ні, ну. У мене це книга, ну тут ясно. Я не дивлюсь.
Ну, ти не дивишся фільми, серіали. Я, я тобі би таке поставити питання, чому я там більше е, переваги майстер-шеф чи книга? <laughs> Тоді ти задумаєшся.
Ну, я задумаюсь, <laughs> серйозно задумаюсь.
Ну, бо це майстер-шеф.
Ну, як без нього? Ну, а й так. У мене зараз є ціль, яку я ще хотіла виконати до кінця минулого року, двадцять четвертого. Але там, ну, типу, не виходить. І досі не виходить, і виконати.
Англійська?
Ні.
Історія?
Ні, ну це прям, типу, ціль, ну, це зробити нарешті.
Якісь підписки?
Дійти до цього. Ні.
Що зняти? Поїхати?
Я... Ти єдина людина, якій я це розказала, до речі.
Ну все, це відповідальність неймовірна.
Що я це роблю, і типу, що... Ну, що я це роблю? Ну, я, напевно, років три казала, що я хочу це зробити. Давай.
І ти це робила.
Я це не робила.
Ти
Я казала, що я хочу це зробити, але я це не робила, і тільки в листопаді я нарешті це почала робити. Йти до того. Ой.
якісь свої звички, тренування,
Ну, ну це не звичка. Ну, але, ну, ну, ну. Ну що, що я хотіла зробити?
дисципліну виробляти.
Ну так це ціль. Це якась ціль, дійти до цього. Мета.
М-м-м. Це такі складні питання.
Ну це не складно, я тобі казала.
Що ж це може бути? Ти почала це робити в листопаді. М-м. Важко.
Не в понеділок. Я тому про це і сказала, що я почала це робити не в понеділок. Ну, типу, що я не почала от з понеділка, я почала просто з любого дня.
От вівторка вроді.
Так, ну!
Але не пам'ятаю, що. Я пам'ятаю день, я не пам'ятаю, що. Це вставати зранку.
Ну, ти маєш знати. Ні!
Ну, це, це всі знають. Це всі знають.
Це всі знають. Але не всі знають, що в мене це зараз не виходить.
Це окремі люди.
Добре. Давай, ну ти знаєш.
Гуляти кожен день?
Ні.
А щось...
Ну, це, це не ціль. Пов'язано з тілом. Ну, не скажу, що зі спортом, але ти.
Ну, ти не фігурна кота.
Ні.
Не почала.
Ні.
Я би це запам'ятала.
Ну, я досі йду до цього, в мене це не виходить, що зробити. Ну, ти маєш знати.
Це ж багато.
Ну, так.
Дійшло!
Ну і що? Це ж погано! Це ж погано!
Да, в мене не виходить це зробити ніяк. Ну, але йдемо, йдемо.
Я, я... Просто ця от остання підказка, вона все дала, вона все дала. Чи б хотіла я мати собаку в майбутньому? <laughs> Як тут таке питання? Тут просто та або ні.
Я думаю, що ні.
Добре, ти молодець. Ну я не дуже прям люблю насправді, але...
Але
Може бути. Ну, я не проти собак, я не така людина.
ем, яку я мрію виконала у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну все. Ви мене тут зариєте, закопаєте.
Важко, я згідна, важко. Але, ну, це можу дати підказку?
Давай. Ти хоча почала більше ходити сама, гуляти сама, досліджувати щось сама.
Ні, це не була мрія, це прийшло само. Це, ну, типу, це подія, на яку я пішла. Навіть не подія, ну, добре, подія.
Ти це мріяла на початку року?
Я взагалі не думала, що я туди піду. Типу, я мріяла, напевно, що з... Давай ще одна підказка, з двадцятого року. Коли? Та, ні, вибачте, двадцять першого.
На футбольний матч.
Та, але двадцять першого року я була. Футбольний, футбольний матч, правильно.
Найулюбленіша ягода.
Вишня. Чи це не ягода?
А що це не ягода? <laughs> Ти зараз це знаєш помідор, кавун, це це от.
Ну, вишня?
Ну так, можна сказати, що вишня.
Це просте було?
Це було, я думала, що це було складне. Хоча, ну тут насправді інше було в мене відповідь, ну тут таке. У мене була мали- малина.
А, то я неправильно сказала.
Ну, по суті, ну теж правильно, тому що ну, у мене завжди з дитинства було п'яна вишня, ну, торт кожного дня народження. Це, ну, це всі знали, коли приходили на день народження, такі п'яна вишня, та. Ну, ну це ж я. І коли хтось купляв п'яну вишню або робив, я така, ну це ж я, ну це ж моя п'яна вишня. Ну, вкрали, розумієш?
Взяли, скопіювали плагіат, фу.
Ну, мені це дуже не подобалось, тому...
У мене е, питання, яке я тільки що побачила.
Угу.
Яка моя робота мрії? Я знала, що це.
Розкладаємося.
Так.
Ну, може, тут не так багато, що я зараз згадаю, але загалом їх дуже багато.
Ну, там багато.
За весь час дружби там можна перерахувати дуже багато.
Але це, типу, ну, не то, що там психолог захотіла тобі, ну, типу, це, не, це вже не мрія, це вже прийшло. Це вже все.
Давай. Е- пілот,
Ну,
спортивний журналіст, блогер, фотомодель, модель, е-
<laughs> Все, закінчилось.
Та блін, я знала, я знаю ще, там ще точно є якісь е, моменти. А що ще таке є?
Я думала, що
Журналіст просто. Ну, ти принаймні на це хочеш поступати. Не як професія, але.
там як вийде. Ну, але так.
Ну,
Це, типу, є ще одне, типу, <clears throat> це вже десь так на далеке майбутнє.
що ще?
Я думала поступати в коледж на цю спеціальність.
Дизайнер е- одягу там.
Модельєр, так. А пілот? Ну, та пілот це вже, ну, теж все. Я не буду пілот.
Ну, та я знаю, що ти не будеш. Треба мати дуже добре здоров'я. <laughs> Тебе дуже добре здоров'я. Це має бути ідеальне здоров'я.
Добре.
Дякую, я вже вислухалася багато про пілотів. І мені ще ти тут зараз будеш говорити про пілотів, так що багато. І останнє, що в мене є, це моя улюблена пора року. Ну, це складне завдання. Тут їх чотири, але вибрати.
Я хотіла сказати осінь.
Можна сказати осінь, але...
Але це осінь і весна.
Так. Це не літо, тому що це капець як жарко, особливо зараз. І не зима, тому що, ну...
Ну, де сніг? Ну, нема снігу.
По-перше, нема снігу, а по-друге, ну, ти сама знаєш, січень, лютий, ну, це два вбивчих місяці для психічного здоров'я.
А яке в мене?
Давай, останнє, і на цьому можна завершувати.
Угу. Угу.
І йти їсти. Я тут тримаю в заручниках просто, ну.
Ну, то неправда, не вірте.
<laughs> Ні, вірте.
Добре. А, це питання суто тільки що виникло.
Прийшло.
Що я найбільше не люблю в людях? І, типу, за це я така, ну ні, все, ми з вами не по дорозі взагалі.
<laughs> Погані звички.
Ні, ну то не то. Ну, може, це важке буде, ну. Але, ну, це, типу, так є.
Брехня.
Ні. Ну, це прям таке слово, прям...
Зрада.
Ні.
Ну, це, це...
Ну, але це, типу, теж погано, але от найбільше, що я не люблю.
Мені здається, я знаю цю відповідь, але я не можу її сказати.
Чому?
Я її знаю?
Ну, ти можеш того здогадуватись. Ну, а що ти думаєш? Я ж не знаю, що ти думаєш.
Я все, що назвала, я, все, я так і думаю.
Так ти кажеш, ти щось знаєш.
Ну, я не знаю. <laughs> Я знаю, я не знаю. А, що ж це може бути таке?
Бо от я зустрілася з людиною, я бачу, типу, ну, не прям бачу. <laughs> Я ж не бачу наскрізь. Дізналася, що людина є от такою.
Ну, як було з тою дівчинкою на вулиці, не пам'ятаю.
Ні, ну то...
Ти розказувала, що класно, круто, а потім не класно.
Я не знаю, хто вона, вона відписалася від мене. А я від неї.
Зараза, оце зараза, ну це... Все, вирок, чорний список. Це може бути якесь самолюбство, це може бути якесь...
Ні. Ну, ну це прям, типу, от така дуже погана риса в людях.
Говорити поза спиною.
Ну, як це називається?
Обговорення, засуджування.
Ну, от, ну так, з... ну, загально. На букву Л.
Лицемірство.
Правильно.
<laughs> Ми це зробили.
Ну і все на цьому. Підійшло до кінця наше відео. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Тому не забувайте ставити вподобайку, писати коментар і підписуватись на цей канал. Па-па!